Поговоримо про порядок переведення військовослужбовців. Це залежить від того, до якої частини ви хочете перейти. Все описано в постанові КМУ 1291. Отже, які ваші дії в залежності від умов переведення? Розглянемо два варіанти: переведення до небойової частини з бойової частини. Щоб перейти, що вам потрібно? Отже, вам потрібно рішення військово-лікарської комісії про придатність до служби у частинах забезпечення ТЦК та СП, військових навчальних закладах та інше. І потрібна письмова згода командира частини або начальника ТЦК, куди ви плануєте перевестися. Переведення з бойової у бойову частину. Для цього потрібно лише письмова згода або рекомендаційний лист від командира тої частини, куди ви хочете перевестися. Після отримання позитивного рішення видається офіційне розпорядження чи наказ, який є обов'язковим для виконання командиром частини. Більше про права військовозобов'язаних на моїй сторінці, тому слідкуйте та підписуйтеся. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, пишіть в коментарях, в особисті або телефонуйте за номером телефону.